Ви помітили, як Ріана схудла, а я помітила, що вона випустила нову тоналку. Тестуємо. Назва будете питатися: Fenty Beauty Soft and Lit Naturally Luminous Longwear Foundation. Продано. По-перше, воно гарне. Люди грають на сопілках, на ще моїй тоналочці. Ту-ту. Чого я її купила? Я її тестила в Сефорі сама ручками і знайшла ідеальний відтінок. Не жовтий, не рудий, не якийсь там зелений, а нейтральний. У-ху!
О, це дуже рідкість,
Perfect.
Це дуже рідкісно.
насправді, тоналки знайти, щоб вони не були жовті.
Так, але Ріани величезна кількість відтінків, а я вам покажу відтінок номер 150. Збережіть собі. Тірірін, тірірін. Бачите? Ніякої жовтизни. Дивіться, як легко і ідеально розташувалася, і вона не занадто матова, і не занадто сяюча.
Теж робить класно.
От я вам вже колись показувала Ріанин стік, він теж був офігенний, але це те саме в рідкій формі. І для візажистів набагато зручніший варіант. От реально, що я не куплю від Ріани, все офігенно.
Бо Ріана офігенна!
Shine bright like a diamond. А знаєш, що я ще купила, а не принесла? Пудру від Ріани. А вона пахне ванількою. Така.
Що ти не принесла?
Кому цікавий огляд на пудру, пишіть коментарі. Ну це просто, це perfection. По відтінку вона максимально мені схожа на ось цей Erborian, а ви знаєте, як я його люблю, обожнюю.
Але мені здається, це краще. Erborian більш сіріший.
Він більш тонкий по покриттю, а це все-таки тоналка, вона більше перекриває. Бачиш, всі мої постакне позабиралися.
Ага.
Я себе відчуваю якимось маляром штукатуром з цим пензликом. Оля, диви, як гарно.
Саша, скільки коштує ця тоналка?
$40, це приблизно 1800 гривень, і я думаю, що це прям гарна ціна для такої якості.
Та це взагалі бомба.
Беріть!
Саша, ти красуня!
Оля, я в ахері, щоб не сказати по-іншому, бо це просто ідеальний результат. Воно і перекриває прям класно. При цьому воно має такий легкий фініш сяючий і відтінок офігенний. Так що Ріана, моє серденько віддається тобі.
I love you!
Зараз ще запудримо, покажемо вам з пудрою. Давайте зробимо експеримент, припудримо її і подивимося, як вона виглядає в матовому варіанті. Ти бачиш?
Та це вообще!
Блиск забирається, наче фільтр робиться. Але я люблю ось таке, а Олечка любить ось таке.
Ну на камері, ну погодьтесь, будь ласка, поставте смайлик такий, якщо ви погоджуєтесь зі мною, що на камері краще виглядає все-таки матовий варіант.
Сяяння і матовий. Це must have, це must have, must куп. Купі, купі, купі. Підписуйтесь, тому що тут буде ще багато оглядів на косметику, а також підпишіться на мій інстаграм, бо там скоро буде курс макіяж для себе. До наступного відео. Па-па!